Словаччина зменшує допомогу для нових біженців з України. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Словаччині набувають чинності нові правила для біженців із України. Уряд вирішив затягнути пояс, скоротивши терміни допомоги та розміщення. Що це означає для тих, хто шукає притулку? Основні зміни – менше часу, менше підтримки. Тимчасове розміщення. Тепер новоприбулі біженці матимуть лише шістдесят днів у пунктах тимчасового проживання замість ста двадцяти. Усього два місяці, щоб знайти нове житло. Фінансова підтримка. Допомогу на проживання скоротили вдвічі, знову ж таки до шістдесяти днів. Уряд залишив винятки для найвразливіших категорій – пенсіонерів старше шістдесяти п'яти років, дітей до п'яти років, одиноких опікунів із малолітніми дітьми. Опозиція критикує, уряд не консультувався з неурядовими організаціями, зміни вважаються поспішними та нелогічними, особливо на тлі заяв про брак робочої сили. Натомість уряд заявляє, що це крок до економії, очікується скорочення витрат на два мільйони євро. Окрім того, влада вважає, що українці зазвичай швидко адаптуються, знаходять роботу та житло протягом двох місяців. Зміни, схоже, стануть додатковим стимулом для українців шукати притулок в інших країнах. Чи вдасться Словаччині знайти баланс між підтримкою та економією, покаже час.
Збережи. Підпишись. Поширь.